Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 31 грудня, 1407 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову атакували Одесу дронами. На жаль, є влучання як по житловим будинкам. Дрон влетів в багатоповерхівку, троє дітей травмовані. Ну і по енергетиці. Зараз у деяких мешканців Одеси проблеми зі світлом та водою. І сьогодні зранку росіяни продовжили пускати дрони на Одещину. Наші хлопці з ППО працюють. Загалом росіяни минулої доби запустили 127 дронів, 101 збито, 20 прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області була повітряна тривога через те, що дрони летіли транзитом, наче ніяких прильотів так немає. Ну і в Очаківській громаді 4 рази від росіян були атаки FPV-дронами, без постраждалих цивільних. І, як завжди, тривають російські обстріли Херсонщини, наче без загиблих. І нарешті цієї ночі були смачні прильоти на Росії, як по НПЗ, так і по нафтохранилищу.